Дорогенькі мої двадцять вісім тисяч підписників, від щирого серця хочу подякувати вам за збір, який ми з вами відкривали. Ви просто суперові, ви найкращі люди, які тільки можуть бути. Тому давайте я покажу вам сам ретранслятор. Е, ретранслятор виготовляє компанія Амара, віддали ми за нього сто тисяч гривень. Дорого, згоден, але що ж, така ціна цієї свободи. Тому сам ретранслятор, до нього йде бліндажник, наземна станція, е, провода і, відповідно, сам дев'ятнадцятидюймовий монітор. Хто розуміється в цій темі, той оцінить. Дорогенькі мої підписники, ми одні з небагатьох підрозділів, які залишились ще воювати на Курщині. Наш підрозділ пройшов дуже багато чого. Ми пройшли і Бахмут, ми пройшли і Авдіївку. Ми знаходимося з самого початку Курської операції на Курщині і будемо тут стояти до останнього. Тому кожен знищений нами окупант – це буде ваша заслуга. Відео по знищенню окупантів я буду виставляти в себе в інстаграм-сторінці, тому що TikTok його не пропустить. Тому, кого цікавить, в профілі у мене є посилання на інстаграм. Заходимо, підписуємось і очікуємо е- знищених окупантів. І насолоджуйтесь своїми донатами, це все завдяки вам. Тому е- мене цікавить ваша думка. Е- нами формується ще один еф пі ві екіпаж, тому, відповідно, потрібно ще таке одне обладнання. Сам я не зможу витягнути цей збір, тому я вимушений запитати у вас. Е- потягнемо його, варто виставляти? Якщо так, пишіть коментарі так, якщо ні, то пишіть ні. Е- а далі будемо вже вирішувати самі. Ми крепко стоїмо на ногах завдяки таким людям, як ви. Тому все буде Україна, слава Україні, дякую вам, ви найкращі в мене.